Угода про співпрацю між Донецьким національним університетом імені Василя Стуса, що у Вінниці, і Ужгородським національним університетом, як на мене, це взірець спільної праці в ім'я України і ця програма в ім'я політичної науки. Сьогодні ми запросили вас на наш такий відповідальний день, але хочу сказати, що попереду цієї зустрічі передувалось багато зусиль. Багато зусиль з приводу того, якою бути цією програмою, чому саме така програма, що ми маємо викладати нашим слухачам, хто може бути слухачами цієї програми і що ми можемо запропонувати у якості альтернативних форм навчального процесу, які не дають інші програми ліцензованого обсягу. І в цьому контексті я дуже хочу подякувати нашим колегам з Ужгородського національного університету і в першу чергу Мирославі Олександрівні за ту атмосферу, за ту оперативність і за ту співзвучність в спільній справі, яку робить академічне <clears throat> співтовариство України. Як народилась ідея цієї програми? Ви всі знаєте, що наразі вже функціонує новий перелік спеціальностей, який затверджений Міністерством освіти і науки України. Ви всі знаєте, що стартувала реалізація основних положень нового закону України про вищу освіту. І в контексті цих можливостей ми вирішили, що практично орієнтована міждисциплінарна програма, яка буде дійсно готувати, як сказали наші ректори, управлінця нового типу, орієнтованого на реальну практику, це буде політика вишу знизу. Тому що всі ми, на жаль, шукаємо такого доброго царя, який візьме відповідальність за наше життя, за наші негаразди, запропонує якийсь такий унікальний спосіб прориву української економіки. Але ми з вами маємо усвідомити, що кожен з нас же не хоче йти в реальну політику. Ми тільки чекаємо. Так може ми зусиллями практиків і науковців створимо таку людину, яка зможе на місцевому рівні взяти відповідальність за тих, з ким грала в футбол, з ким навчалась і сиділа за однією партою. І може на маленьких рівнях відповідальності, орієнтованим на дійсно національні інтереси, інтереси територіальних громад, ми зробимо добру справу для науки і для України. Дякую.